США повинні мати Гренландію. Таку заяву зробив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в одному зі своїх останніх телеінтерв'ю. Всі глядачі констатують, що різкість заяв глави американської держави щодо Гренландії посилилась. На прохання прокоментувати мету майбутнього візиту віце-президента та другої леді США до Гренландії Трамп сказав, що це необхідно, аби вони знали, що Гренландія потрібна нам для міжнародної безпеки. Ну, там Венс з дружиною зібралися до Гренландії, і в Гренландії через це вже цілий скандал. Ну, не дуже його хоче влада Гренландії бачити. Ну, і частина населення, як мінімум, також. Вона, тобто Гренландія, нам потрібна, ми її повинні мати, сказав Трамп. І це острів, який з погляду оборони і навіть наступальних дій є чимось, що нам потрібно, особливо в такому світі, яким він є зараз, стверджує президент США. І ми повинні його мати. Мені неприємно про це говорити, але нам доведеться його мати, сказав Трамп. Ну, я думаю, там не стільки в копалинах справа. Копалини в Гренландії ще багато років будуть технічно недоступними через шар льоду. А в тому, що Китай дуже активно цією Гренландією цікавиться на перспективу, щоб поставити там ногу і, так би мовити, і копалини захоплювати, і контроль стратегічний над всім, над всією Північною Атлантикою. Тому американці на чолі з Трампом вирішили поспішати. Що це означає? Ну, я не думаю, що буде військовий конфлікт між Сполученими Штатами Америки і Данією, до якої номінально, дуже номінально належить Гренландія. Чи тим більше між Сполученими Штатами Америки і в цілому Збройними силами європейських країн. До цього не дійде. Якщо американці висадяться на Гренландію, у них там, здається, база є одна, ну, якщо вони висадяться серйозним контингентом, підгонять авіаносець, підводний човен і так далі. Ну, очевидно, що обеспокоєність висловлять данці, а за ними і інші європейці. Цим конфлікт і закінчиться, але відносини зіпсуються. Відносини зіпсуються до такої міри не лише між Данією і США, але й між усією Європою і США, що якщо Рашка нападе на когось із членів НАТО, то США її Захищати не будуть. Ну, або будуть робити вигляд, що захищають, а насправді не захищатимуть. Тут я вперше подумав, може, й добре, що ми ще не члени НАТО. Тому що якщо ось такий конфлікт всередині НАТО, то може краще не бути в ньому на даний момент, щоб не мати зобов'язань якихось формальних захищати ту ж Данію, яка нам дуже допомагає, від Америки. І ще один висновок: нам потрібно закінчити війну з Росією якомога скоріше. На наших умовах, наскільки це можливо, але якомога скоріше. Тому що якщо почнуться серйозні розборки між США і Європою, то шанси на те, що нам будуть продовжувати допомагати і ті, і інші, особливо американці, різко падають. Треба, щоб в нас якомога скоріше не стало війни.